Всім привіт! Ви на каналі CrazyMolly, мене звуть Аня і це початок мого тижневого влогу. Я прокинулась і мама спекла ось такий дуже смачний пиріг з бізе, мені він дуже подобається. Потім я спішу до Злати збиратися на класну фотосесію. Цього року я закінчую дев'ятий клас, тож потрібно пофоткатись з моїми однокласниками для гарної вінетки. Милуюся собою, до речі, ми запізнюємось на фотосесію майже на тридцять хвилин, але то нічого, можна прийти у будь-який час. Ми поїхали на машині Златиного батька. Якщо чесно, мені зовсім не хотілося їхати в той день на фотосесію. Не знаю чому, то боліла голова, то настрій просто не той. Але погода була чудова, і коли ми вже приїхали на місце, то мій настрій значно покращився, тому що я зустріла своїх друзів. У цьому парку була надзвичайно гарна атмосфера. А це наша дружня компанія з Максимом та Настею і Златою у повному зборі. До речі, ми домовилися цієї осені піти в кіно на ФНАФ. Ось тут я позую, але, якщо чесно, мені не сподобалась ні одна фотографія. Може здаватись, що мені багато чого не сподобалось в цей день, але все-таки він видався просто чудовий, насичений. Ми погуляли парком, ви все скоро самі побачите. А те, що я зайшла у туалет, тут більярдне приміщення, тут уже туалет. Ми зі Златою зайшли у кафе «Львівські круасани», і я була у цьому закладі вперше, мені дуже сподобалося. Ось нам принесли наше замовлення, все було дуже смачно. Субота завершилася ось таким пасмурним вечором з осінньою атмосферою. Ми зі Златою чудово провели час, але потім роз'їхалися по домам. Я повинна була вийти на роботу, але виявилось запізно, тож я вирішила лишитись вдома та погуляти з собакою.
Всім привіт, любі друзі! Сьогодні вже неділя, і сьогодні я йду на роботу і беру вас з собою. До речі, зараз я гуляю з собакою. Ось. О, давай, да, пошли, пошли.
Сьогодні була дуже тепла сонячна погода, хотілося весь день провести на вулиці. Але, щоправда, хотілося гуляти з друзями, а не ходити працювати, але гроші потрібні, тож мотивацію треба підняти і ходімо.
Естетика та суть моєї роботи полягає у тому, що потрібно клеїти оголошення на стовпи та на інформаційні дошки. На перший погляд це може здаватися простою роботою, але її важкість полягає у фізичному навантаженні. По-перше, потрібно проходити дуже великі дистанції за день, дуже багато ходити. По-друге, дуже важкий рюкзак з клеєм, водою, серветками та тисячами оголошень, які постійно потрібно носити з собою. До речі, під кінець роботи він у мене порвався.
Дом — это стены и стены осыпающейся штукатурки, узкие переходы лестничных маршей, мошкара, танцующая под балконными фонарями, розовые рассветы сквозь марлевые занавески.
Всім привіт, любі друзі! У нас понеділок, перший день навчального тижня. Я сиджу та пишу конспекти. З географії вже практично дописала, і у мене залишаються ще предмети, такі як історія, всесвітня та історія України, фізика, хімія, біологія. І це, напевно, все. Ну, ще, можливо, правознавство. А так, я підключаюся до онлайн занять і вже отсиділа два уроки. Зараз у нас буде англійська мова.
Тут я показую вам свої конспекти. Мені дуже подобається вести конспекти та гарно їх оформлювати, але, на жаль, у дев'ятому класі на це не вистачає часу. Після онлайн занять зразу на роботу. Під час роботи мене привітав ось такий чорний котик, він мені чомусь дуже сподобався, він спостерігав за тим, як я працюю. Під час роботи я зайшла у якийсь незнайомий двір, і там стояла клітка з птахами, там були породісті голуби та навіть фазани. Як вам таке?
Всім привіт, вже вечір, я помила голову, завтра йду до школи, тож буду лягати спати. До завтра! Сьогодні вівторок, я йду в школу. Сьогодні вирішила не фарбуватись. Ось, і, до речі, я запізнююсь вже. Почалась повітряна тривога, і ми спускаємось до бомбосховища, яке є в нашій школі. Хоча це останній урок, можна було б і додому відпустити.
двадцать пять минут. двадцать пять минут. Нет, тридцать минут.
Да? Так, тридцять хвилин.
Саме з цією ціллю ж ми і видавали його туди вдома. Ми займалися з ними по карткам Домана, віммельбухи і от ігри на ліпучках. Але, звісно, ми не приділяємо цьому настільки багато часу, тому що це вже буде перебор.
З мамою синочки їдять сніг. Є садочок. Думаю, що в три роки вже. А то ми вже подумали. Кольором, ти знаєш? Жовтим. Молодець таки. А ти знаєш?
Якогось м'яска, тому я там ті бутерброди лопала, хоч щось було схоже на м'ясо.
Я вам хочу сказать, у нас на Дерибасовской парень ходит, гуляет с котом.
Боже, как я их люблю.
Он, он деньги берет за то, что кот ходит.
Это девочка? Мальчик? А как зовут?
Да, на Дерибасовской, на Дерибасовской вечером выходит и до одиннадцати часов этот самый вот так вот, ну.
Дизель. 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 Боже, какой красивый. Класс. А можно потрогать, или он кусается?
Какой надо куда? Мгм.
Ну, красиво, у него лицо красивое.
Да, мордашка прикольная.
Да, такой хороший, боже. Сладкий, спасибо большое, хорошего вечера. Всім привіт! Сьогодні середа, і у нас немає першого уроку, тому що у нашого вчителя правознавства сесія. Так, я не знала, що у нас уроки веде студент, але було на це схоже, якщо чесно. Тож, поки у нас немає першого уроку, я снідаю та ліплю із полімерної глини ось такі кулони. Я зліпила зараз, а ось ці два а, трохи пізніше. І, якщо чесно, вони мені подобаються більше, ніж цей. А чому він цвітний? Тому що я його а, обробляла цвітним олівцем. Ці кулони я також потім візьму на міняльник. Якщо чесно, то дуже тяжко суміщати роботу та навчання. У мене ще онлайн робота, і просто немає вже ніяких сил, просто потрібно дожити до суботи, дожити до суботи, дожити до суботи.
Наступного разу дев'ять поставимо.
Кажуть по гарячим слідам. Пробуйте в Google таблицях зробити, і там є посилання. Знаєте, як робиться?
Так, знаю.
Просто ссылку на вашу Google таблицю додайте до роботи.
Ага, добре, дякую.
Поліна? Поліна? Добре, Злата?
Так, так, зараз можна, я хотіла сказати, а в мене ось на телефоні я трішки не зрозум... не розумію, як мені правильно е, скористуватися ось цією заготовкою, як мені її відкрити у Google таблицях.
Так там є файл завантажити, дивіться, зараз я покажу.
Угу.
Демонстрацію включу, Злата.
А, вибачте, я учора, ну, трішки не встигла вам здати роботу, трішки її затримала, та закрився срок здачі. Я можу якось її вам?
Якщо потрібно, можна імпортувати. Так, Богдан.
А, так, ви, я вам скинув от ту першу практичну, ви мені написали, що прислали коментар.
Всім привіт, любі друзі! Вже сьогодні п'ятниця, я вже висиділа всі уроки, прибрала квартиру, зараз буду сідати за роботу, але спочатку погуляю з собакою. І, до речі, дивіться, що я намалювала. Це Прометей, та він такий досить кривий, тому що малювати я професійно не вмію, але просто а, таке творче завдання по зарубіжній літературі. Ось, зараз піду гуляти з собакою, і, в принципі, цей день у мене останній день з цієї тяжкої неділі. Завтра вже буде кайф, завтра вже буде вихідний. Ось такі у мене сьогодні коси заплела, бо завтра буду мити голову. Сьогодні вона у мене у не найкращому стані. Я прийшла додому, дивіться мої покупочки, кола, ось такий аналог чипсів від Pringles. Мені, до речі, сподобався дуже смак, насичений такий. І ось такі мої улюблені печива від Ловіта з арахісом. Дуже мені подобається. Ще я купила собі жвачку м'ятну. Ось. Це моя нагорода за проділену роботу, за пройдений шлях. І потрібно дати собі відпочинок. Це буде завтра. Всім привіт, любі друзі! Сьогодні вже субота, останній день мого влогу тижневого. Ось, сьогодні з самого ранку я встала, позаймалась йогою, потім пішла у душ. Зробила собі такі спа-процедурки, помила голову, потім зробила комплексний догляд за обличчям, нанесла масочку. До речі, дуже кльова маска, але я вже викинула упаковку, ну, це типу трикутник, і там була ось така осіння тиква, це корейська косметика, і я думаю, що я буду брати її ще. Обов'язково я бачила у нас у косметичних магазинах. Ось просто мені для обличчя взагалі ніякі маски не підходять, вони мені а, починають пекти дуже сильно, і у мене дуже сильно постійно червоніє шкіра на обличчі від просто любих масок, а зазвичай від таких а, тканевих. Ось, але ця маска, вона була така як желейна, і її просто наносила пальцями, вона мені реально зайшла. М'яка шкіра. І також я зробила собі сьогодні маску на свої ніжки. Вона допомогла. То плани відпочивати, кайфувати від цього життя, пити чай, колу, їсти чипси, попкорн, дивитися фільми з осіннім вайбом і дивитися улюблених блогерів. Ось такі у мене плани на сьогодні, тому що потрібно давати собі реально час на відпочинок і потрібно відпочивати, щоб не було емоційного і взагалі фізичного вигорання. Ефективність, вона від цього не покращиться, якщо відпочити, і щоб потім працювати у сто разів ефективніше. Всім дякую за перегляд <laughs> і до побачення, до зустрічі!